Починаючи з перших днів війни, у Подільській громаді надають гуманітарну допомогу не лише переселенцям, а й пенсіонерам, людям з інвалідністю тощо. На базі громадської організації «Спілка ветеранів» щотижня надають гуманітарну допомогу людям з інвалідністю першої, другої групи та одиноким людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Але на деякий час реєстрація на отримання гуманітарної допомоги призупинена, зазначає голова громадської організації «Спілки ветеранів» Степан Бацура.
Ми набрали більше тисячі осіб, зареєстрували їх. Після цього ми проводимо підготовку, готуємо продуктові набори. Продуктові набори приходять не в виді наборів, а вони приходять вон в пакетах, в мішках, в ящиках. Ми повинні це все розфасувати, розложити по кулькам, щоб людина прийшла і не чекала, поки її будуть розважувати, виділяти, переділяти, пересипати. Вона повинна взяти кульок, розписатися і піти. Тому ми призупинили на неділю реєстрацію громадян. З двадцятого числа реєстрація по двадцять третє буде продовжена. Але я прошу наших подільчан, нашої Подільської територіальної громади, жителів, що ми надаємо гуманітарну допомогу тільки інвалідам першої і другої групи, загального та інвалідам війни, а також одиноким і одиноко проживаючим, які опинилися в скрутному становищі. Є такі, які не мають групи інвалідності, але дуже хворі люди, одинокі, лежачі, яким ця допомога край необхідна. Тому просимо всіх, щоб при собі мали, коли реєструються, посвідчення інваліда, посвідчення ветерана, щоб ми звіряли, тому що люди приходять по декілька разів, такого не буває. Один раз видаємо, поки всі не отримають, ми дважди в одні руки пайки не видаємо.
Також він акцентує увагу на тому, що зареєструватися та отримати гуманітарну допомогу можуть лише люди, які мешкають у Подільській громаді.
Що стосується Подільської територіальної громади, це місто Подільськ, село Липецьке, село Олександрівка та село Казбеки. Оце є територіальна громада. До нас приходять е, люди з ближлежащих сіл, які не відносяться до нашої територіальної громади. Тому прошу е, звертати на це увагу, і якщо не відноситься до Подільської територіальної громади, то не приходити, тому що ми видаємо тільки для громадян нашої територіальної громади.